Ух ти! Це кавун та медове желе. Круто! О, що відбувається? Дивно. Вау! Це ж медове желе зі смаком кавуна. Як чудово! Таке точно треба спробувати. Чому у мене така маленька пляшка? Ого, це челендж! Велика, середня та маленька їжа. Чудово! Час починати дегустацію. З кого почнемо? Звичайно ж, з мене. Адже саме мені дісталась найменша пляшка. Добре, я все одно рада їй. Зараз спробую за допомогою ось таких маленьких ручок. Ух ти! Ммм, яка смакота! Кавунове желе просто неймовірне. О, так. От лише шкода, що вже все закінчилось. Ой, а це що? Кавунова кісточка? І що мені з нею робити? Точно! Я її посаджу. Візьму невеликий горщик із землею, а потім полью посіяне насіння. Не терпиться дізнатися, що виросте. Друзі, ви це бачите? У мене виріс маленький кавун. Ну, яка краса! Таке я просто зобов'язана спробувати. Ммм, яка ж смакота! Отак, я задоволена. Це було круто. Так, тепер моя черга спробувати желе. Натискаємо на пляшку. Ух ти! А тепер спробуємо. Ммм, смакота! Хочеться ще та ще. Неймовірно. А тепер спробую їсти ось так. Кайф. Мм, зачекайте, у мене повний рот насіння. Квентін, ти що накоїв? Прошу вибачення. А вже ж. Добре. Не буду відволікатись, бо мене зачекалася ця величезна пляшка зі смачним желе. От блін. Здається, у мене ніяк не виходить видавити желе. О, ідея. У мене є з собою фонтан. Вставляю його у пляшку, тоді желе саме польється. Друзі, дивіться. Так, почалось.
Як же це апетитно виглядає. Але їсти зовсім незручно. Ну, добре, тоді я буду його пити за допомогою трубочки. Ммм, смакота. Майлі, ти думаєш про те саме, про що й я? Ага. Друзі, ну гаразд, нехай їдять. О, ні. Здається, щось пішло не так. Фонтан зламався. Друзі, обережно, зараз щось буде. Ховаємось. Пізно, дуже пізно. Ми тепер повністю в кавуновому желе. Це так весело. Як же весело. Самі подивіться. Це ж гра multi do Sort. Найвеселіша гра з усіх, котрі лише є. Завантажуй та будемо грати разом. Ого, неймовірно, це локшина хуба-буба. У Квентіна найменша. А ось у Майлі просто величезне відро. Так, цим точно можна наїстися. Але почнемо ми, звичайно, з Квентіна. Так, так, я знаю. Добре, спробую. Закину цілу порцію собі в рот. Ммм, смачно. А ще я можу надути бульбашку. Крутяк. Але шкода, що я зовсім не наївся. Ех, Софі, продовжуй. Я? Так, із задоволенням. Мені навіть прилади не потрібні. Я можу все з'їсти і так. Неймовірно смачно. До мене прийшла ідея. Тут я трохи відріжу локшину, а решту заберу собі, поки Софі не бачить. Ммм, смакота. Що? Квентін, ти шалений? Пробач, я дуже хотів їсти. Ну от. Добре, надую хоча б бульбашку. Вона має вийти великою. Ого, ви лише погляньте, як здорово вийшло. А тепер я можу зробити фігурку. Зараз, зараз. Та-дам! Це песик. Клас, а можна я пограю? Велике дякую, який милаха. От тільки я все ще ображена, Квентін. Тому настав час тебе провчити за крадіжку моєї локшини. Бам! Ну от, знатимеш, як красти чуже. Софі, я тепер весь брудний. Ха, ось це умора. Їж свою порцію, Майлі. Так, із задоволенням. Ммм, неймовірно.
З розуму зійти. Відірватись неможливо. Хочеться їсти ще та ще. Ой-ой, вона реально туди залізла. Ага. А тепер я налаштована надути величезну бульбашку. Подивіться. Мені здається, чи це схоже на повітряну кулю. Ага. Вау, як тут гарно! Я навіть будинок свій бачу. Так, на цей раз друзям дісталась вибухова карамель. У Майлі середня упаковка, у Квентіна сама величезна, а у Софі сама маленька, і вона починає. Добре, спробуємо. Висипаємо пакети карамелі прямо на язик. Ого, як вона прикольно сяє. Це буде смачно. Шкода, що так мало залишилось. О, я дещо вигадала. Мабуть, висиплю залишки карамелі у келих з водою. Так, таким чином у мене вийшов лимонад. Здорово, так? І ви тільки подивіться, як гарно він мерехтить. Спробуємо. Ммм, смакота. Майлі, тепер ти. Здорово. Отак. Не терпиться побачити, як ця карамель буде вибухати. Ой-ой-ой. Нічого собі. Майлі, припини. Фух, це було потужніше, ніж я думала. Ой, як багато карамелі залишилось на столі. Зараз я зроблю з неї ось таке миле сердечко. О, здорово! А до мене також прийшла ідея. Оближу палець і вмочу його в це карамельне серце. Як? Моє серце згоріло? Квентін, навіщо ти це зробив? Пробач, я не спеціально. Ей, Софі, це моя карамель, ану брись, не чіпай. Я сам її з'їм. І так, мені потрібна лійка, щоб засипати всю карамель до рота. Майлі, допоможи. Звісно, давай. Засипаємо. Готово. Ну як? Смачно тобі? О, ні, що відбувається? Нічого собі. Який же гарний феєрверк вийшов. Так, це правда. Ха-ха, Квентін, ти такий кумедний. Всім привіт! Я хочу показати вам нову гру multi do Sort. В неї дуже весело грати. Завантажуй прямо зараз через Apple Store та Google Play. Давай грати разом.